Спочатку розроблений як пероральний препарат для лікування тяжкої гіпертензії в 70-х роках, непередбачуваний побічний ефект міноксидилу, пов'язаний з відростанням волосся та генералізованим гіпертрихозом у людей, які облисіють, поклав шлях до його місцевої форми для лікування андрогенної алопеції спочатку у чоловіка, потім і у жінок. Поява 2% розчину міноксидилу в 1986, а потім 5% розчину в 1993 ознаменували значні віхи в боротьбі з випадінням волосся. Клінічні випробування продемонстрували значне покращення росту волосся та зменшення випадіння, причому кращі результати спостерігалися при застосуванні 5% препарату. Міноксидил впливає на фолікулярні клітини, сприяючи росту волосся та пригнічуючи випадання, хоча точний механізм дії залишається неясним. Доступний у формі піни та розчину, тому для досягнення оптимальних результатів необхідно суворо дотримуватися інструкцій застосування. Міноксидил місцево слід наносити лише на шкіру голови та тримати подалі від очей, носа та рота. У разі випадкового контакту рекомендується ретельно промити прохолодною водою. Слід бути обережним при використанні спрею, щоб уникнути дихання. Сила дозування та частота введення залежать від індивідуальних обставин і медичних потреб. Окрім андрогенної алопеції, міноксидил не за призначенням використовується для лікування різних захворювань волосся та стимуляції росту волосся на тілі. Цей універсальний препарат продовжує відігравати ключову роль у вирішенні проблеми падіння волосся, пропонуючи надію та відчутні результати для людей, які шукають ефективні рішення для відновлення волосся. Дякую за лайки та розповсюдження відео.